А давайте всі поїдемо на пікнік.
Да, давайте. Давайте у парк.
Ні, давайте у ліс. Я не знаю, як ви вирішите. Так, я думаю, щоб всім було не обідно, ми поїдемо на озеро.
Добре.
Добре. Як гарно тут. Ага, дуже гарно.
Всім привіт! Це історія про однокласників, які пішли на пікнік. Гарного перегляду вам. Ну а ми починаємо. Давайте серйозно всі поїмо.
Давайте всі поїмо.
Ладно, давайте всі поїмо.
А що їсти будемо?
Давайте сосиски на грилі.
Давайте сосиски на. Окей. Давайте їсти.
Давайте їсти.
Так, давайте вирішувати, що будемо робити далі, бо я бачу, вже всі поїли.
Давайте читати книги.
Ні, давайте грати у футбол.
Не знаю. Моя думка така: пограти у бамбінтон.
Хороша ідея.
Хороша ідея.